Привіт усім, мене звати Назарій Волянський і ви дивитесь Новини Лайв. Підписуйтесь, не перемикайтесь і, звичайно ж, долучайтесь до обговорень. Сьогодні мій гість – міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
У Миколаїв неодноразово приїжджали чиновники та політики з Данії. А нещодавно президент Зеленський заявив, що уряд Данії візьме шефство над відбудовою вашого міста. Чому саме Данія і яку допомогу просите в них першочергово?
Під час свого першого звернення до уряду Данії, до можновладців Данії, президент України звернувся із ідеєю, аби Данія взяла шефство над містом Миколаєвом. Ну, це відбулося після чергового великого обстрілу міста Миколаєва, і після цього почалось наше співробітництво спочатку на рівні посла Данії в Україні, потім воно почало розвиватися. Ми зустрілися онлайн з міністром закордонних справ. Під час зустрічі в Лугано мені не вдалося виїхати з нашої країни, але ми в онлайні вирішили декілька важливих питань, в тому числі проговорили про те, що окрім відновлення, яке відбудеться після війни, ми повинні займатися терміновими потребами, а саме водою, теплопостачанням і іншими проблемами, які повинні нам допомогти пережити цю зиму. Власне, на сьогоднішній день уряд Данії через різні недержавні громадські організації, а також через Danish Refugee Council допомогли місту Миколаєву вже на 5 мільйонів євро. Це труби, засувки, насоси, обладнання для котельних, а також, власне, мобільні котельні для того, щоб пережити цей сезон.
Про що розмовляли з президентом Зеленським? Він також був під час візиту в Миколаїв цього тижня. Що говорили, які теми обговорювали?
В першу чергу ми звітували про те, яка вже робота проведена і яким чином відбулося використання тієї допомоги. Завітали до одного з місць, а саме місце очистки води, бо, як ви знаєте, в місті Миколаєві з 12 квітня немає питної води.
Так.
Ми показали прем'єр-міністру Данії і президентові України і одну з цих точок, таких точок на сьогоднішній день в місті Миколаєві 150. Ми маємо бажання їх збільшити кількість до 250, аби забезпечити миколаївців питною водою на всіх точках, де їм буде зручно дійти пішки, аби взяти питну воду. У зв'язку з тим, що зруйновано було трубопровід з річки Дніпро, миколаївці пили воду, яку ми добуваємо з-під землі, тобто зі скважин, а використовували в якості технічної або там для того, щоб митися, використовувати в туалеті воду, яку ми брали і очищували з річки Південний Буг. На жаль, ми можемо прибрати всі параметри до рівня питного, окрім м'якості та солоності. Власне, солоною водою можна митися, але не можна її вживати в їжу. Тому це було одним з пріоритетів. Другий пріоритет був запуск теплопостачання а саме наповнення мереж теплопостачання не солоною водою. Це також пов'язано з звичайною водою. Тому ми проговорили про те, що ми вже зробили, а також розказали про плани на майбутнє на 2023 рік і далі.
А які зараз є ще проблеми в місті?
Ну, як і будь-якого прифронтового міста, в місті Миколаєві багато зруйнованої інфраструктури, до якої відносяться і школи, і садки. І ми про це говорили, що сьогодні нам потрібно сконцентрувати нашу роботу співробітництва з Данією саме на запуску освітнього процесу. Бо сьогодні в Миколаєві освітній процес відбувається виключно онлайн, а дитячі садки не працюють. Тому нам терміново потрібно забезпечити заходи безпеки для того, щоб проводити навчальний процес вже у садочках вже якнайшвидше, а у школах хоча б з 1 вересня. Ну і це, власне, було одною з тем переговорів. Звичайно, що після того, як в Миколаєві президент заслухав нас і почув головні проблеми, після від'їзду до Одеси вони також поспілкувалися з прем'єр-міністром Данії щодо впровадження саме цих проєктів.
Які ще країни готові долучитися до відбудови Миколаєва? Чи тільки Данія?
Сьогодні ми ведемо переговори з усіма, хто бажає нам допомагати. Ми спілкуємося як на рівні міст. Власне, в нас є під час війни ми підписали побратимство з деякими містами. Дуже допомагають нам німці, громади міст Ганновер і Дортмунд. Допомагають нам, постачають нам техніку, яку частина зруйнована під час війни або знищено, або передано на допомогу Збройним силам України. Також нам допомагають Румунія, Франція і так далі. Ну, скажімо так, на особистих знайомствах і на особистих якихось домовленостях ми розвиваємо побратимство на рівні муніципалітетів, і муніципалітети допомагають нам чим можуть. Не обов'язково новою технікою, але дуже важливо. Нещодавно ми отримали, наприклад, вакуумний пилосос від народу Германії, який пилосос, вакуумний екскаватор, який працює як пилосос, власне, висосує землю і може діставатись до об'єктів, які важко доступні і мають пересічення різних мереж, як там електромереж, труби і так далі, але дістається до місця пориву. Така техніка унікальна не лише для міста Миколаєва, а, мабуть, для всієї України. Тому отримуємо будь-яку допомогу, і головний мій меседж – це ми не хочемо торкатись європейських або, скажімо так, грошей фінансової, тобто допомоги будь-якої фінансової частини ми не хочемо торкатися як муніципалітет. Якщо хтось бажає нам допомогти, вони проводять нехай процедури закупівель, закупають товари і передають нам, або закупають послуги, і ми будемо показувати, де їх проводити, де їх надавати, аби перше, зменшити будь-які чи знівелювати будь-які корупційні ризики, а по-друге, щоб ми стали прикладом для того, як, минаючи державний і місцевий бюджет, можна робити за іноземними стандартами правильну роботу.
Чи достатньою, на вашу думку, є допомога Заходу, зокрема для вашого міста, і чи усвідомлюють на Заході проблематику і ситуацію в прифронтових українських містах?
Я думаю, що кожен візит високопосадовця з Данії до України, він робить набагато більше, ніж будь-які перемовини, переписки там, чи відеосюжети. Що, перше, вони бачать, що ми звичайні люди, а не якісь дикуни. По-друге, вони отримують, ну, скажімо так, заряд позитиву і хочуть допомагати ще більше, бачачи цих простих людей і цих людей, які освічені і потребують допомоги. Але ми розуміємо, що сьогодні пріоритет номер один – це якраз війна. Тобто сьогодні нам потрібна в першу чергу допомога фінансова, військова і так далі. Тобто все для перемоги. Питання відбудови вже ми розглядаємо, займаємося бюрократичними процедурами, питаннями підготовки генплану, там, оцінюємо наші втрати. Але в першу чергу сьогодні наша головна задача – це виграти цю війну, зберегти життя як можна більше хлопців, які сьогодні стоять напередку. І якщо десь треба посидіти без світла, там, без якихось зручностей, але для того, щоб це збереже життя багатьох українців, які сьогодні захищають і боронять нашу державу, я думаю, всі миколаївці, як і всі українці, готові це зробити.
А скільки жителів зараз у Миколаєві і скільки тих, хто покинули місто?
На сьогоднішній день ми маємо, ну, під час військових дій активних в Миколаєві лишалось з майже півмільйона біля 200 тисяч. На сьогоднішній день, я думаю, що вже повернулося, ну, достатньо багато людей. За різними підрахунками мобільних операторів, активних людей, у нас активних, скажімо так, користувачів від 300 до 350 тисяч.
А наскільки безпечно зараз бути в Миколаєві, як ви оцінюєте?
Я не вважаю, що в Миколаєві ще безпечно, оскільки ми досі знаходимося в радіусі дії ракетних комплексів С-300, С-400, які знаходяться в Херсонській області біля нас. Тому, якщо у людей є можливість поки що знаходитися подалі від Миколаєва, я раджу їм залишатися. Якщо вони просто не мають роботи чи якогось заняття, аби повернутися тут і займатися, то теж краще залишитися там, бо сьогодні у нас масово не відкриваються бізнеси і масово не надходять різні компанії чи пропозиції людей працювати, особливо з відключеннями електроенергії, які ми маємо сьогодні віялові. Тобто Я не кажу про те, що не потрібно повертатися, але не раджу робити цього прямо зараз.
А яка ситуація з продуктами харчування? Їх достатньо чи є потреба в чомусь?
Якщо ми кажемо про роботу магазинів продуктових, то в них все є, ну, майже, ну, я не знаю, майже там були якісь проблеми, мабуть, з логістикою перший місяць, але потім майже всю війну у нас всі магазини працюють і достатньо активно підвозять товари різних типів на різний смак. Що стосується допомоги гуманітарної, в нашому місті працюють різні компанії, різні громадські організації, які допомагають тим, хто цього потребує, роздають гуманітарну допомогу, харчові продукти, харчові пакети, як від міжнародної допомоги маленьких організацій, так і від Організації Об'єднаних Націй і так далі. Місто, власне, ми як міськвиконком, ми займаємося питанням окремих категорій, це, скажімо так, категорії визначені, за якими у нас допомагає, яким нам допомагає наш департамент соцзахисту. Всі інші категорії, будь-які люди, вони йдуть по цим організаціям і беруть там допомогу. Я не чув, щоб хто з нас страждав від відсутності їжі чи там потрапляв до лікарні з голодними обмороками.
Це чудово. Міністр інфраструктури заявив про створення державного агентства з відновлення та інфраструктурних проєктів, яке очолив Мустафа Найєм. Чи знаєте ви, якими будуть основні напрямки роботи цієї інституції з містами та чи маєте ви комунікацію з урядом щодо відбудови в цілому?
Ну, мені стало відомо, що Мустафу Найєма не призначили, ну, як тиждень, здається, назад, так? Ми ще не встигли з ним попрацювати з цього приводу. Звичайно, що я буду пропонувати, я думаю, як і більшість міських голів, перш ніж щось робити і планувати, спитати у людей, які займаються відновленням на землі. Я маю на увазі голів громад, які весь цей час війни знаходились у себе на місцях і фактично вони розуміють, що і з чого потрібно робити. І після того вже планувати будь-яку роботу, замість того, щоб розказувати і роздавати на місця якісь плани по відновленню і так далі, потрібно спочатку порадитись з громадами, які, ну, власне, рятувалися і допомагали одне одному. Хочу сказати, що у нас для того, щоб запустити опалювальний сезон, потрібно було закрити там тисячі вікон. Ми їх закривали фанерою, чи OSB-плитами, і ми просто не встигали своїми силами. І я попросив асоціацію міст, звернувся до міських голів. В місті Миколаєві працювали команди з Чернівців, зі Славутича, з Одеси, з Житомира два рази приїжджали. Тобто з багатьох міст, з Івано-Франківська. Тобто це таке братерство на рівні міських голів, воно допомагало нам пережити цю зиму.
І, власне, мені здається, що міські голови знають, яка потрібна сьогодні допомога цього агентства з відновлення і як краще влаштувати його роботу, в будь-якому разі хоча б порадити, як це можна зробити краще.
Ви спілкуєтесь з військовими. Які очікування від контрнаступу на південному напрямку? Що кажуть військові, як звільняти лівобережжя України і який напрямок атаки буде наступним?
Ви знаєте, після історії, які трапилися з міським головою Полтави, де його звинуватили в тому, що він там якусь державну таємницю під час якогось інтерв'ю сказав, я взагалі не коментую будь-які військові теми. Можу сказати лише одне, дуже багато людей кажуть, давайте, давайте, скоріше наступайте. Я кажу їм вперед, у військкомат, одягай форму і йди наступай. Сьогодні наша задача накопичити необхідну кількість зброї, необхідну кількість боєприпасів для того, щоб зекономити і зберегти наш найголовніший ресурс – це людей. Ми можемо отримати танки, літаки, навіть субмарини, але ми не отримуємо людей. Ви знаєте, що за Україну ніхто воювати не буде. І сьогодні відбувається такий безпрецедентний крок, коли держави, великі держави воюють на цій арені, але фактично люди, які гинуть, це українці. І українців потрібно берегти, бо нам ще після того, як після цієї війни, ще треба відновлювати і відбудовувати Україну і народжувати українців. Тому як і швидко це буде відбуватися і яким чином, я не можу вам сказати. Можу сказати, що сьогодні ми чекаємо для поповнення резервів техніки і зброї.
Пане Олександре, тож яка ситуація зараз в області? Що кажуть військові?
Ситуація в області краще, ніж вона була до Нового року. Власне, після звільнення Херсона в нас стало тихіше, обстрілювали лише декілька разів. На щастя, ніхто не загинув, люди були постраждалі від цих ракетних ударів. У переддень, точніше 31 грудня у нас була одна атака, потім атака ще була на підприємство одне з транспортних. Власне, після цього у нас є сьогодні затишшя. Бойові дії перемістилися в Херсонську область, тому в Миколаєві і почали повертатися люди, і розвернулася якась активність, і навіть де-інде у нас виникають автомобільні корки. Тому більше не можу сказати про військові, як то кажуть, ситуацію військову, тому що для цього є військові, вони можуть це коментувати.
Саме так, я вам вдячний за цю позицію. Як ви вже й зазначили, що ви просите як очільник Миколаєва в західних партнерів не фінанси, а саме допомогу у вигляді техніки, матеріалів, експертизи тощо. Чому обрали таку стратегію і як на Заході ставляться до цього?
На Заході просто вітають цю стратегію нашу чи тактику нашої співпраці, тому що для них дуже важливо, щоб гроші їх платників податків використовувалися за призначенням, і вони були впевнені, що вони ніякось там не витрачаються з якимось там додатковим, як то кажуть, фінансовим результатом для тих, хто їх витрачає. Ну, і по-друге, ми сьогодні хочемо стати таким пілотним містом в цій співпраці. Ми багато робимо чого нового, ми робимо разом з Київським інститутом економіки, робимо шар геоінформаційної системи, на яку накладаємо всі наші втрати під час війни, так званий damage assessment. Рахуємо кількість втрат і враховуємо це по формулам, розуміючи, скільки грошей потрібно буде на відновлення. Також ми працюємо над створенням нового генерального плану. Для цього нам допомагає UNECE разом з їх компанією, яку набрали OneWorks, а також датська компанія Cowi Group, яка сьогодні нам допомагає також з експертизою з питань, які стосуються опалення, водопостачання, зеленої енергетики і так далі. Тому разом з цим ми хочемо створити новий генплан, який буде фундаментом для відновлення, і якраз проекти, які ляжуть на цей генеральний план для будівництва, і також там якісь там заміна труб чи там якихось агрегатів, щоб все це було на генплані, і ми могли роздавати нашим партнерам ці задачі для того, щоб вони допомагали нам їх вирішувати без, знову ж таки, втручання в питання закупівель і так далі з нашого боку. Це зекономить в першу чергу їм час на бюрократичні процедури, передання коштів нам на закупівлю, розробку і так далі, прибере цю корупційну складову і не стільки реальну, скільки публічну, бо багато людей думає, що тут головне чекають українці на це фінансування, щоб розкрасти ці гроші. Знаєте, от приїхав міністр Данії, дивляться на данську установку, яка встановлена у нас в одному з пунктів ЦТП, і повністю закуплена за данські гроші, встановлена за данські гроші, ми їм лише виділили приміщення. І читаємо в коментарях: а, представляю, скільки вони там відмили грошей, а, знову вкрали, це ж скільки можна було за ці гроші встановити цих установок, ну, боже, боже, як то кажуть. Тому, аби уникнути цих будь-яких цих інсинуацій, для нас краще, щоб це робили іноземці. В будь-якому разі, про відновлення, якщо ми кажемо, то в кінці кінців вони візьмуть на субподряд в кінцевому
Місцевих.
вигляді це будуть місцеві, які будуть класти цеглу і не лити бетон, це не будуть робити данці чи німці, це будуть робити місцеві, але під наглядом іноземців, які фінансують ці проекти, і за контролем якості також іноземних. Тому тут ми хочемо досягнути не лише фінансового контролю, але і контролю якості, щоб це було все, що побудоване і відбудовано, слугувало багато років миколаївцям, ну і, власне, всім українцям.
Пане Олександре, я вам щиро вдячний за це інтерв'ю і за те, що ви знайшли час поспілкуватися.
Дякую вам за цікавість. Треба розповідати про Миколаїв, тому що багато хто про нас забуває, як тільки відійшов фронт, взагалі складається враження, що в Миколаєві вже мир та перемога. Але нам ще все досі потрібна допомога, і Миколаїв залишається містом героїв, готовим до будь-яких змін на фронті, як колись на початку повномасштабного вторгнення, так і сьогодні, вже майже через рік після війни.
Дякую вам за те, що ви тримаєтесь, і обов'язково не забудемо про Миколаїв, будемо на зв'язку і триматимемо наших глядачів з найсвіжішими оновленнями, скажімо так. Міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич для Новини Лайв та вас, шановні глядачі.
Дякую.
Підписуйтесь, не перемикайтесь і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше. З вами був Назарій Волянський. До зустрічі.